Припинення дії Харківських угод в односторонньому порядку Росією вже призводить до нової політичної ціни на газ. В такому разі Україна сплачує найбільшу ціну на теренах Європи за блакитне паливо – майже $500 за тисячу кубів. Як результат – зростання тарифів на енергоносії. Вирішення цієї проблеми – співпраця з європейськими партнерами.
Один з таких шляхів – це реверсні поставки газу з країн-членів Європейського Союзу. В першу чергу це Словаччина. Також є можливості постачання з Польщі і Угорщини. На технічному рівні це рішення не викликає заперечень. І ми тому сподіваємось, що наші європейські партнери здатні прийняти правильне рішення щодо енергетичної безпеки України.
Таким чином планують заощадити мільярди доларів, адже ціна за газ зменшиться на 100-150 доларів за тисячу кубів. Але не лише газовими питаннями переймається новий уряд. Актуальним є подолання корупції в державі.
Що я всіх вітаю, всім доброго дня.
Найперше – це ліквідація так званих податкових майданчиків.
Зараз ми вже розрушили систему так званих податкових майданчиків, де відмивалися, за даними Центрального банку, 140 мільярдів гривень відмилося. Зрозуміло, що повністю знищити тіньову систему неможливо в тіньовій економіці, але те, що централізована і монолітна система сьогодні знищена, це перший плюс.
Окрім того, в Україні розпочали відшкодовувати податок на додану вартість. Наразі сума відшкодувань складає майже 4 мільярди. Цей процес має бути прозорим, впевнений Арсеній Яценюк. Тобто інформація про підприємства, яким повертаються кошти, має бути відкритою, але законодавчу таку прозорість без згоди підприємства забезпечити неможливо. Що ж до фінансової підтримки нашої держави з боку закордонних партнерів, то там збираються відновити кредитування лише за умови прийняття низки законопроектів, в першу чергу закону про державні закупівлі. Тільки після цих процесів міжнародні партнери до кінця квітня приймуть рішення щодо України про відновлення роботи з Міжнародним валютним фондом.
Якщо ми завершимо законодавчу процедуру, то починаючи з першої декади травня в Україну почнуть надходити значні обсяги ресурсу. Ми очікуємо, що для стабілізації економіки протягом найближчих 2 місяців ми отримаємо перші транші від різних інституцій приблизно 3 мільярда доларів США. Загальний обсяг коштів, який ми очікуємо при правильному і плановому проведенні реформ, сягає 13,5 мільярдів доларів США.
Значна частина цих коштів буде направлена на погашення великої кількості боргів, каже Арсеній Яценюк, адже держава сьогодні живе у борг.
Первое касательно технологических возможностей поставки реверсного газа. Мы обратились к нашим европейским партнерам.